Буде осваювати сьогодні нову професію. Лазить по стовбах. Ти приміряєшся? Давай я взую, вдягну. Як це? М- Маленький крок одної людини, але великий стрибок людства. Пішли вдягатися. Так, Данік взувається.
Це важке дуже.
На, на Даніка не підходить ремень. Дирочок таких нема. Ладно, ладно, скидай.
А я так попробую.
Краб, містер Крабс.
Данік железный подкова.
Е, Данік, Данік, чуєш, вони широко розваджені, то ти, ти можеш тако вести через цей стовп, поняв?
Не так?
Да, да.
Це ж все.
Стій, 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 дивись, дивись, треба дивитися, щоб ти, ти з- з- закріп плотно, щоб це була штука до. Плотно стає? Все.
Куда ти будеш лізти?
Да, дуже, дуже можна впасти. Ти должен, чим вище, тим будь- будь обережний. Ти ставиш і на ізлом тако, щоб. Раз, і ти на, на п'ятку дави, поняв? Дави на п'ятку, щоб. Все, далі не треба лізти. Чуєш чи ні? Я потім тебе не зніму. Треба трошки далі ставити. Не, не, не проти, або, або нижче, або вище. Що там видно?
Гаразд.
Тобі подобається?
Таке.
<laughs> А, а злазить ще хуже.
А як звати?
Обично вилазить легше. На п'яточку давиш, воно тоді якби заломується і не, не, ск- не скользить. Вітаємо тебе на землі. Привіт лунатикам.
Хочеш ловити?
Нет.
Хочеш.
Я ти.
На них дуже на вел- велосипеді хорошо їхати.
Це як на лижах.
Ти на велосипеді ставиш, і тоді переднє колесо по-любому попаде. Якщо їхати.
Так само, як на лижах. Можна ще раз? Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а то я до вас прийду і відключу світло.